Усім привіт! Мене звати Ангеліна. Я людина з частковою втратою слуху та працюю в громадській організації Українське товариство об'єднання глухих. Уявіть ситуацію, коли вам потрібно швидко сфотографувати, але ви не знали про функцію вашого телефону і ви прогавили момент. На роботі важливо зосередитись на обов'язках, а не відволікатися на сторонні речі. Подібно до хитрих функцій телефону, українська жестова мова спрощує комунікацію без відволікання на телефон чи нотатки. Ви зможете запросто сказати людині «принеси се» жестовою мовою, без пояснень та нотаток. Тому вивчіть ці фрази, щоб залишатися зосередженими. У цій серії представлені двадцять фраз. За бажанням ви можете обрати декілька варіантів, щоб вивчити та повторювати їх. Доброго ранку! Як справи? Усе добре. Нормально. Погано. Дякую. Будь ласка або будь ласка. Допоможіть мені. Так. Ні. Пішли на перерву. Вибачте, я запізнилася. Мені потрібно, щоб ти зробив все. Чи тобі потрібна допомога? Вихідний робочий день. Ти зробив все. Чудово. Молодець. Чи все тобі зрозуміло? Незрозуміло. Як настрій? Гарного дня. Гарного вечора. Ти будеш каву чи чай? Мені погано. Відпустіть мене додому. Мені не подобається. Будь ласка, виправи все. Це не так. Зроби так, як я тебе прошу. Якщо ви максималіст і хочете знати більше, радимо почати з тактильної абетки. Це база, ґрунт, основа для всіх людей. Ви можете пояснити на пальцях, що ви хочете, спілкуватися з будь-ким і відкрити для себе цілий світ тиші, який має свою культуру, меми та жарти. Тож, вивчивши кілька базових жестів, ви зможете створити дружнє середовище, яке сприятиме єдності та взаємодопомозі у часи війни та швидких непередбачуваних змін. Спілкування з людьми з порушенням слуху – це важливий крок до рівності та об'єднання всіх членів команди.